Барботаж пари з нижнього куба до верхнього, нагрів вмісту верхнього куба та випарування з нього головної фракції буде тривати доти, доки температура в нижньому кубі, виміряна в цій гільзі, або температура пари, що виходить, виміряна в цій гільзі, не сягне сотні градусів, не приблизиться до сотні градусів. Коли це станеться, це буде означати, що випаровувати з нижнього кубу більше нема чого. І треба переходити до наступного етапу. Тоді ми одночасно вимикаємо нагрів і одночасно перемикаємо трьохходовий кран з кутового напряму на прямий. Це потрібно ось для чого. Нижній куб почне конденсувати ту пару, яка в ньому лишилась. Об'єм буде зменшуватись і виникне розрядження. Якщо у нас буде напрям трьохходового крану донизу, то це призведе до засосу браги в барду. Нам це не потрібно. Тому, вимикаючи нагрів, треба одночасно перемкнути трьохходовий кран на горизонтальний, на прямий напрям. Тоді повітря через холодильник піде через триходовий кран в зворотньому напрямку і буде попадати в нижній куб. Кран відкриється одночасно з включенням насосу, і насос буде викачувати барду, чи вона піде самотьоком, якщо буде така у нас можливість. Після цього, коли нижній датчик рівня покаже, що нижній куб у нас вже пустий, ми закриваємо зливний кран і відкриваємо переливний. Після цього гаряча на межі кипіння барда у нас зільється з верхнього кубу в нижній, і ми це побачимо по датчику рівня, що стоїть у нас внизу верхнього куба. Після цього ми закриємо верхній кран, середній кран переливний і прийдемо до стану, з якого починали. Нижній куб заповнений гарячою рідиною, верхній куб пустий. Цикл замкнувся, і ми починаємо працювати далі. Гріємо, чекаємо кипіння. Коли кипіння почнеться, заливаємо верхній куб брагою, підігріваємо його одночасно. І так далі. Цикл замкнувся, і таких циклів може бути нескінченна кількість, лише лента за лентою, патрони подавай. Лише була брага і була б вільна ємність. Для контролю ємності треба буде поставити ще датчики рівня в ємності, але це вже наступне питання.